перше березня, і я приступила до перевалки петунії ампельної опера у більші горщики. Вона висівалася двадцять восьмого грудня, зійшла стовідсотково. І як добитися такої схожості, я розповідаю у своєму відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. Петунія успішно перевалена, але зараз виникає питання, чи варто її прищіпувати. З одного боку, ми всі знаємо, що якщо прищипнути, то краще рослина кущиться. Але це ж не проста петунія. Над її створенням працювали науковці і, мабуть, ну, вони щось туди вкладали у цю працю. І якщо уявити, що якийсь фермер чи квіткар вирощує тисячі таких рослин, то пройти і прищипнути кожну вручну буде коштувати дуже дорого. Тому, скоріш за все, таку петунію створювали для того, щоб вона формувалася сама. Можливо, я її помиляюся, але дивіться, от, наприклад, ну, така от рослинка. Що тут прищіпувати? От скажіть мені, я не розумію. Я на неї дивилася, дивилася. Що мені відщіпувати, якщо вона вже пустила від самого низу додаткові пазушні гілочки? Якщо я прищипну, то що там залишиться? Один оцей чи два пазушні гілочки? Пагони? Зараз от більшу беру. В кожній пазусі вже ростуть гілочки. В кожній. Ось вони вже такі великі. Он які. Зараз її підживити, і вона швидко піде нарощувати ці гілочки. Нащо її прищіпувати? Ще один момент. Ви, мабуть, помічали, якщо ні, то придивіться. Буває так, що кущі ампельної петунії у горщику, вони наче такі з голою серединкою виходять, наче з лисиною такою. Так, пагони ростуть по краям, а от в центрі таке щось незрозуміле. І мені це не подобається, бо деякі сорти петунії отак от і реагують. Їх прищипнули, і потім ідуть тільки бокові пагони, а серединка така от вона і є, там нічого не росте. І ось дивіться, я прищипнула одну петунію, це ред, і та, і та. І ось тут вона вигнала три таких пагони, наче гарно. Але ж і ця петуня не прищипнута, також вигнала в кожній, в кожній пазусі гілочку. В кожній. Да, і живлення вона зараз швидко розростеться. Ну, і яка вам більше подобається? Мені подобається ось ця, бо вона буде рости таким, наче шаром, і навколо будуть такі звисаючі пагони. Вона повна буде. А оця уже все, серединка уже не буде рости. І буде така, наче пласка.
Не знаю, поділіться у коментарях, чи стикалися ви з таким явищем, бо я от стою і от сумніваюся, потрібно її прищипнути чи ні. І ще скажу, що читала, що виробники цього насіння в інструкції пишуть, що їй не потрібно прищіпувати от саме цю оперу, тому що вона сама генетично кущиться, виганяє пагони, і її можна тільки формувати обрізкою. Ну, тобто, якщо десь там різні пагони, чи нам якось якусь форму хочеться її вже створити, тільки в цьому випадку її потрібно обрізати. А отак зараз не потрібно її чіпати. Можливо, дати їй час трошки відрости і вже потім подивитися, що якщо буде верхівка така стирчати якась, то тоді тільки її прищипнути. Хочу ще сказати за ґрунт, який я застосувала при перевальці от в ці горщики. Це торф Дурпета спеціальний для сурфінії. Він такий поживний, там багато добрив. Але на цьому етапі страшно давати багато добрив петунії, бо ще тільки перше березня, якщо вона рване, а сонця нема, світла нема, температура дуже висока тут у мене на лоджії, і вона, звичайно, стане блідою, потягнеться і буде такою водянистою, тобто неміцною. В нього кислотність, так, збалансована шість і п'ять, але це на такій граничній нормі, що якщо полити водою один-два рази з-під крану, то залужниться земля і вона почне хворіти хлорозом. Щоб цього не було, я змішала ґрунт Дурпета із звичайним торфом. Купила в Епіцентрі Еко Плюс. Я його купляла і раніше, минулого року, він був такий пухкий, чистий-чистий, я там не викинула жодної якоїсь палички. В цьому році купила, він геть не такий, але вже як буде, так і буде. В нього кислотність десь там чотири-п'ять. Отак, він не дуже кислий, цей торф. Але, змішавши з ґрунтом дурпетою, чого я добивалася? По-перше, нормалізації кислотності, щоб в мене не залужнювався ґрунт під петунією. Для неї це критично, п'ять і п'ять повинен бути ґрунт по кислотності. І саме цей торф буде отак от тримати кислотність в плюс-мінус нормальному такому стані. Якісний торф литовський, він швидко пересихає, бо він такий повітряний, м'який, пружний такий, його неможливо отак от в грудку стиснути, він випрямляється знову, багато повітря тримає у собі.
З одного боку це добре, а з іншого петунія, коли росте ампельна, вона швидко поглинає вологу. І буквально день-два і дивишся, що вже в такому горщику ґрунт пересох. Тому от додавання звичайного торфу, нашого такого важкого, буде сприяти тому, що трошки більше буде затримуватися волога під петунією. Торф Дурпета, спеціальний для сурфінії, містить дуже багато макро- і мікроелементів. Він розрахований вже для великих рослин, коли петунія споживає багато добрив. Зараз же таким маленьким сіянцям ще не потрібно стільки добрив, це може нашкодити їм. Тому додавання оцей торф нашого звичайного низинного кислого торфу зменшує кількість добрив, і в мене вже люфт для того, щоб підживлювати мої петунії тим добривом, яке я вважаю за потрібне на даний там етап розвитку рослини. Бачу, що вона бліденька, добавлю трошки азотних. Бачу, що трошки тянеться, знижу азотні, додам фосфорні і калійні. Ще один гарний такий момент при змішуванні звичайного торфу нашого з якісним оцим литовським, те, що у литовському торфі додан спеціальний такий агент, який полегшує змочування ґрунту.
Якщо полити такий пересохший ґрунт, то вода всотується моментально і не розтікається по краях, як це буває зазвичай.
Тому при змішуванні цих торфів виходить доволі таки гарний ґрунт для пересадки петунії у більші горщики. Після того, як петунія перевалена, я обов'язково протруюю ґрунт, тобто проливаю препаратом від шкідників та від хвороб, особливо від кореневої гнилі. Бо якщо можна там вилікувати борошнисту росу або там навіть сіру гниль, то якщо піде загнивання кореня, то нічого не допоможе. Не витрачайте кошти, я це вже пройшла і знаю, якщо щось з корінням, тільки на викидання. Ну що, це все, чим я хотіла поділитися в цьому відео. Підписуйтесь на канал, будемо разом спостерігати, яка це буде опера. Бо кольорів я ще таких не брала. Тут і синій, і з прожилками синій, і лавандовий, і червоний. Тому подивимося, як кожен кущ буде розвиватися і чи варта ця петунія уваги.